Добрий день, малята! Любі хлопчики і дівчата! Вітаю вас на синхронному занятті гуртка англійської мови з теми "Солодощі". З вами Лебедєва Анастасія Іванівна. Пропоную нам привітатись. Уважно слухайте і повторюйте за мною. Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, good morning. I'm glad to see you. Слово "солодощі" з англійської мови звучить так. Sweets. Повторюємо разом. Sweets. Солодощі. Sweets. Слово "цукор" з англійської мови звучить так. Sugar. Повторюємо разом. Sugar. Цукор. Sugar. Повторюємо ще раз. Sugar. На наступній картинці ми бачимо морозиво. Слово "морозиво" з англійської мови звучить так. Ice cream. Повторюємо разом. Ice cream. Морозиво. Ice cream. Слово "варення" або джем так і звучить з англійської jam. Повторюємо разом. Jam. Варення. Jam. На наступному слайді зображений шоколад. Слово "шоколад" з англійської мови звучить так. Chocolate. Повторюємо разом. Chocolate. Повторюємо ще раз. Chocolate. Шоколад. Chocolate. Далі зображена цукерка. Слово "цукерка" з англійської мови звучить так. Candy. Повторюємо разом. Цукерка. Candy. Повторюємо ще раз. Candy. Далі зображений пиріг. Слово "пиріг" з англійської мови звучить так. Pie. Повторюємо разом. Пиріг. Pie. Повторюємо ще раз. Pie. Печиво бісквітне з англійської мови звучить так. Biscuit. Повторюємо разом. Biscuit. Печиво. Biscuit. А зараз на картинці ми бачимо мед. Слово "мед" з англійської мови звучить так. Honey. Повторюємо разом. Мед. Honey. Повторюємо ще раз. Honey. На наступній картинці зображений торт. Слово "торт" з англійської звучить так. Cake. Повторюємо разом. Торт. Cake. Повторюємо ще раз. Cake. Торт. Cake.
Далі зображений фруктовий салат. Словосполучення фруктовий салат з англійської мови звучить так: fruit salad. Повторюємо разом. Fruit salad. Фруктовий салат. Fruit salad. На картинці зображено желе. Слово желе з англійської мови звучить так: jelly. Повторюємо разом. Jelly. Желе. Jelly. Слово млинці або оладки з англійської мови звучить так: pancakes. Повторюємо разом. Pancakes. Млинці. Pancakes. На крайньому зображенні ми бачимо льодяник. Слово льодяник з англійської мови звучить так: lollipop. Повторюємо разом. Lollipop. Повторюємо ще раз. Lollipop. Льодяник. Lollipop. Любі малята, дякую за увагу. Goodbye!